Їздив я на похорони Сталіна. У вагоні. Зайцем. До Москви. Я дивився на мертвого, на Сталіна і тихенько скиглив: "Оживи!" Що я знав? Я плакав під плакатами, а зі мною неоглядна тьма. Хто ж тепер оцей народ плекатиме, як його, великого, нема? А печаль була довкруж кривавою, не сльозою, кров'ю текла, криком билась, дикою оравою всю Москву ногами потовкла. Там і я у пальтечку пом'ятому грію душу Божого раба. Ще живий, і ще когось топтатиму, і мене топтатиме юрба. Виб'юсь, вирвусь, вимерзну і вистою, щоб його зустріти у труні. Ось і він, увесь побитий віспою, невідомий і чужий мені. Це опісля ми на нього спишемо всі страхіття, а тоді навіть вуса видалися пишними, хоч були ріденькі і руді. Ось ті руки, а вони не схрещені, не хрестився, не молився він. Не по ньому у селі Троєщині глухо вдарить поминальний дзвін. Тільки глиб, а за труною Берія, а за ним увесь його кагал. Тризну править Сталінська імперія, третій день дрижить колонний зал. Наче сон. Я вийду із китайцями за поріг, де холод і пітьма. Вже весна, але в полях окрайцями ще лежить забоїста зима. Просять люди: "Розкажи про Сталіна". Розкажу. А сну тоненька нить знову рветься. Хороню я Сталіна і ніяк не можу схоронить.